Вітаю, друзі! Звільнення Маріуполя – це та дата, яку ми маємо пам'ятати і не забувати, бо вона характерна для нашої новітньої історії. 13 червня 2014 року Маріуполь, півмільйонне місто, було звільнено з-під окупації. Зараз я вам все дуже коротко розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Перед тим дякую всім, хто ставить вподобайки, коментує, поширює. Це наша боротьба на історичному YouTube фронті і ті, хто допомагають фінансово на картки, на Patreon в описі відео та, звісно, спонсорстві на YouTube. Отже, слід зауважити, що ми пам'ятаємо прекрасно події 2014 року, і 9 травня місто було захоплено сепаратистами за підтримки російської армії та російських загонів. Ну, ті самі зелені чоловічки, оці от мразотини, які не знають, що таке війна, які познімали себе шеврони, честь прапора, це все було їм байдуже. І, власне, Маріуполь було захоплено. Саме тоді, 9 травня, а 5 травня утворився батальйон «Азов». Це колишній корпус чорних чоловічків, партизани, які були прийняті на офіційну службу до Міністерства внутрішніх справ, пізніше вони в вересні 14-го перейдуть в Національну гвардію. Так от, азовці на чолі з Андрієм Білецьким почали планувати операцію по звільненню Маріуполя. І 13 червня відбувся штурм. Уявіть собі, ударною групою звільнення міста півмільйонника було якраз цей перший батальйон, ще тоді не полк, а батальйон, і зараз бригада, до речі, Азов. Це ще був батальйон Азов. Зі 176 осіб, які брали участь в цій ударній групі, за підтримки інших підрозділів, які були, але саме ударна група, яка входила в Маріуполь, яка зайшла в центр, це 176 азовців, уявіть собі, з яких лише двоє мали досвід в військових операціях, справжніх військових операціях. І ця ударна група, яким чином змогли звільнити Маріуполь? Ну, відповідно, це була певна теза, яка залишилася назавжди у азовців. Кожна там тисяча краплі поту врятує від однієї краплі крові. І ця теза, вона була характерною завжди для азовців. Тож було продумано відразу план дій, було розкреслено мотузками центр міста, щоб відразу розуміти, де і як групи можуть зайти. І 13 червня 2014 року азовці ударною групою розбивають перший блокпост на в'їзді на місто і стрімко входять в саме місто до центральної частини, де сепаратисти разом з російськими найманцями створили величезну цитадель, але не духу, а цитадель цієї підлості і спроб захопити Маріуполь. Ця цитадель була взята штурмом, і 13 червня 2014 року Маріуполь був звільнений. І ніхто не варнякав, чесно кажучи, що в Маріуполі прийшов референдум так званий за ці всі приєднання, від'єднання. Ну, це все от, ця от біліберда російська, якою напичкають вони міжнародні установи, що там десь щось, якийсь референдум.
Наступні числа 14, 15, 16 червня 2014 року після звільнення Маріуполя почали бойовими групами шукати тих сепаратистів, які ховалися в навколишні села. В принципі, були зачистки, безперечно, і Маріуполь став українським. Яка доля цього міста, яке дійсно є надзвичайної краси місто, є місто української культури, місто, де в свій час були і козацькі фортеці. Але доля цікава в тому, що азовці потім і боронили Маріуполь у 2022 році, 86 днів, коли вони тримали Маріуполь, і часто говорять, це боротьба за Азовсталь. Ні, це боротьба не за Азовсталь, а за Маріуполь. Тож, насправді, 13 червня ніколи не слід забувати. Все, що втрачали тоді, все повернемо. І сьогодні так само повернемо Маріуполь. Слід лише вірити і, звісно, розуміти, що це наша українська територія, з якою ми не збираємося нікому ні віддавати, ні комусь щось <laughs> здавати якимись референдумами. Росіяни абсолютно чітко розуміли, що Маріуполь в 2014 році був портовим містом, яке складало центральний елемент цієї розв'язки південних територій України, вхід на Крим, вихід на Одесу. І тому зрозуміло, що саме кісткою в горлі для них стало це от тоді визволення Маріуполя. 40 днів Маріуполь знаходився під окупацією в 2014 році. І сьогодні ми так само розуміємо, що Маріуполь відіграв колосально велику роль, коли він тримав окупантську армію під час широкомасштабної війни. Тож, друзі, віримо в ЗСУ, віримо в наші успіхи. Перемога буде невдовзі, Російська Федерація розпадеться. Ну і, звісно, пам'ятаємо цей величезний подвиг наших військових, які звільнили тоді Маріуполь. Ну, черга тепер знову звільняти і звільнимо. Дякую всім, хто слухав, дякую всім, хто підтримує, лайкає, поширює. Друзі, це дуже важливий елемент нашої війни за історичний простір. І дякую всім, хто підтримує фінансово на картки, на Patreon в описі відео та на спонсорстві. Друзі, наближаємо перемогу щоденно. Слава Україні! Друзі, всіх вітаю, з вами український історик Олександр Алфьоров. Про трупний покруч Російської Федерації Московії, а саме День Росії, який вони визначають сьогодні, і змусили на окупованих, тимчасово окупованих територіях України теж відзначати цей день. Я вам зараз все розповім. Історія, яка доводить нам, що російський світ існує не тільки в їхніх головах, але він є насправді просто сатанінським віддзеркаленням, грубо кажучи, бо тут замішаний і Путін, і патріарх Кирило. Отже, перед тим, друзі, підписуйтесь на канал Олександра Алфьорова і дякую всім, хто лайкає, ставить вподобайки, коментує та поширює. І, звісно, тим, хто допомагає фінансово донатами на Патреоні, на картки в описі відео та спонсорстві на Ютубі. Друзі, почнемо з того, що таке День Росії. Це насправді 12 червня 1990 року комуністи, московські комуністи, так, прийняли таку дуже хитру штуку. Пам'ятаєте, це от каскад суверенітетів держав, так, Совєтського Союзу. Це була спроба комуністів, так би мовити, проголосити суверенітети державні, але залишити, зберегти Совєтський Союз, який тріщав по швам, бо держави хотіли незалежностей. Тоді комуністи прийняли таку хитру-хитру думку. Ми всім дамо суверенітети. Ну, назвемо якось так. Але Союз залишимо. До речі, це те саме, що намагалися вони створити і після остаточного розпаду в 91-му році. Проте ця хитрість не, власне, призвела до того, що у нас в Україні почали піднімати синьо-жовті прапори над адміністраціями, а у них, ні до чого. Але першим суверенітет проголосила дійсно Російська Соціалістична Федеративна Совєтська Республіка. Це було 12 червня 1990 року. Що відбувається далі? А потім совок розпадається. Просто як купа лайна розходиться, і що залишається? Ну, у наших держав, наприклад, України, ми знаємо 24 серпня, День Незалеження, проголошення Дня Незалежності, 1 грудня – День референдуму. Ми знаємо, що наша незалежність ще проголошувалася 22 січня 2018 року, і тому треба було б дійсно 24 серпня говорити про день відновлення незалежності. Так? Але менш з тим. Ну, а що у московитів? А у московитів трагедія. Совок розпався і розпалися ці ідеологічні комуністичні скрепи. Бо, увійшовши до нового 1992 року, Єльцин, у нього йде кампанія виборча, він цю кампанію підштовхує під 12 червня, щоби, нагадати людям суверенітет, а тут вибори президента, тож і тут вони підгадують це число 12 червня. Потім Єльцин стає президентом Російської Федерації, і тут у нього починаються проблеми. Мало того, що він не знає, як називати своїх співгромадян, бо товариш русский не підходить, йому нагадують, що було слово, яке не вживалося, або суто там певним чином десь фіксувалося як росіяни, і він говорить, пам'ятаємо, це все росіяни. Але з святами сталася трагедія. Я про це дещо розповідаю в контексті 9 травня. Яка трагедія? День Октябрьської революції вже все.
Не відсвяткуєш. Не відсвяткуєш день Клари Цеткін, Рози Люксембург, тому що це свято 8 березня тільки за жінками. 1 травня комуністи не ходять і не дивляться, щоб все це було на парадах, були ці от, ті, хто вигравали соцзмагання, і тут же портрети Енгельса, Леніна не понесеш, зрозуміло. Ну, день народження Леніна теж не свято. І у Єльцина була величезна проблема, що ж зробити з святковими днями, бо залишалось тільки 9 травня. І тому 11 червня 1992 року вони приймають як свято День прийняття Декларації про суверенітет Російської Федерації. Ось так от називається цей день. День державного суверенітету Російської Федерації. Вже обновлюється, РСФСР не згадують.